Повністю усилений велосипед, підходить до ста п'ятдесяти кілограмів даже, щоб ви розуміли. І халявна ціна, шість тисяч сімсот його ціна. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Дивіться, тут все усилене. Все. Є, значить, у нас тут. Дивіться, діоровські втулки стоять. Резина в нас стоїть тут, німецька добротна, швальба плюс, антипрокольна. Їдете чи по стіклу, чи по колючках, не переживайте, що проб'єте. Руль, наче, у нас піднімається, опускається. Отака в нас стоїть шимановська монетка, вона працює, самі бачите, як швейцарський годинник. Значить, сідло комфортне. Дивіться, тут під сідлом є такий амортизатор, щоб ви їхали чи по бруківці, чи по брусчатці і не чули дискомфорт по ціні, по спині. Все груз, ну, глушить всю вібрацію. Шимановський у нас шатун передній на одну передачу, щоб вам голова не крутилася. Ззаді у нас перекидка шимановська на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'яточка. Значить, задня втулка теж рідна діоровська. Резина задня теж так же само швальба плюс стоїть німецька добротна. Той велосипед навіть можна навіть і переробити на електро і не боятися, що тут щось розлетиться. Бо коли ви поставите сюди навіть електроколесо, то вилку нічого не розлюфтить. Велосипед в дуже прекрасному стані, повірте, як новий. А ціна його реально дуже халявна, шість тисяч сімсот. За такі гроші тільки можна купити, е, самі розумієте, зайти в Google і подивитися, то буде китайський. Ну точно не Швейцарія. Це є Швейцарія, ідеальний і добротний. І саме головне, що він дуже в гарному стані за ті гроші. Нині така покришка буде коштувати до двох тисяч гривень. Тут ви маєте дві покришки, що коштує. А втулки Shimano Deore ви теж можете подивитися, скільки коштують в Google. Тут вони стоять. Це просто прекрасно. І такий багажник прекрасний, він коштує гроші сьогодні. І той амортизатор. І такий новий велосипед, ціна його буде поза двадцять, так що когось зацікавив він, то він йде на ріст десь метр п'ятдесят, метр шістдесят вісім, до метр сімдесят, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Хто не має такої можливості до нас приїхати в магазин на тест-драйв, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Хто має можливість, то заїжджайте в Куликів, вулиця Львівська, двадцять. Також ви можете там собі протестувати, якщо вам та моделька не зайде. Є дуже багато інших, більше як двісті моделей. Так що я думаю і знаю на сто відсотків, що вам там підберуть професіонали на любі кошти і на будь-який дизайн велосипеда.